Дніпро став одним із 8 на мапі держави, де відбулися матчі першого етапу дебютного турніру Кубок регіонів Української асоціації футболу, який вона започаткувала у вигляді експерименту для чемпіонів областей, команд вікової категорії до 13 років, які 1 вересня візьмуть старт в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. У поєдинках на стадіоні Олімпійські резерви зійшлися і зіграли за коловою системою кожен з кожним переможці Донецької області Дружківець, Запорізької Металург і Дніпропетровської УФК Кривбас.
Сьогодні у нашому місті пройшов Кубок регіонів, де приймали участь команди Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. І хочу сказати, що всі команди, дітки великі молодці. І це саме перший турнір, започаткований Українською асоціацією футболу. І ми щиро дякуємо Збройним силам України за те, що у цей нелегкий час ми можемо проводити такі змагання для діток. І також ми дякуємо усім присутнім за цей турнір.
Зрештою, змагання у підсумку були позбавлені турнірної інтриги. Господарі виявилися на голову, а то і дві вищими від своїх ровесників, втім останнім дорікнути ні в чому. Війна вносить жорсткі корективи у навчально-тренувальний процес прифронтових регіонів. І наразі ми маємо завдячувати тренерам цих команд, які попри такий складний час знаходять можливості збирати дітей докупи у перервах між повітряними тривогами, проводити з ними заняття, щоб бодай не втратити навички того, чому вже встигли навчитися, і будемо вірити, що прийде пора, коли і вони зможуть чинити гідний опір суперникам. Наразі ж переможцями зональних змагань у Дніпрі стали 13-річні вихованці училища фізкультури «Кривбас» тренера Євгена Прошенка, які святкували успіх з великим рахунком в обох зустрічах з однолітками з Запорізького «Металурга» і Донецького «Дружківця».
Враження у нас дуже гарні, позитивні, тому що провели два матчі з Запорізькою областю, чемпіонами «Металургом» та Донецькою. Виграли з великими рахунками. Хочу відмітити тренера Донецької області, коли у такий тяжкий час тренер молодець зібрав дітей, і вони мають змогу приїхати до Дніпра і пограти в футбол. Це дуже, дуже велика пошана до нього. Саме головне, що діти мають можливість займатися своєю справою, тому от в даний час це найголовніше. Діти грають і дають змогу трохи розвиватися. Наша команда Ю-13 1 вересня вже буде стартувати у чемпіонаті ДЮФЛ України, тому наша задача построїти потужну команду.
Всі три команди, в залежності від зайнятого місця, були удостоєні нагород відповідного гатунку, а чемпіон Дніпровський УФК «Кривбас», який належить, став володарем золотих. Підопічні Євгена Прошенка дочасно кваліфікувалися до фіналу чотирьох, що відбудеться найближчих вихідних 4-5 липня у Києві.